31 грудня напередодні Нового року на площі Вічевій біля пам'ятника Маркіяну Шашкевичу у місті Золочеві відбулася подячна екуменічна молитва. Участь у заході взяли духовенство, представники влади та мешканці Золочева і району.
Тоді, коли на дворі війна, коли на нашій землі ворог, коли проливається кров наших братів і сестер на сході України, коли наша земля захоплюється ворогом, ці слова про мир, вони є надзвичайно актуальними. Сьогодні, на порозі Нового року, в який вступаємо і входимо, року Божої милості, ласки Божої, бажаємо один одному миру. Хай милосердний Господь цього миру принесе в кожну домівку, принесе під ялинку нашій славній ненці Україні, як найбільший і найцінніший дар в ці дні. Хто міг думати минулого року, що в 2014 році спалахне війна на нашій землі? Які пророки могли про це сказати? Які знаки зодіака про це говорили? Ні. І ніякі знаки зодіака не зможуть нам сказати, що буде в наступному році. Бог є абсолютно блаженний. І тому тільки в Бозі ми можемо віднайти щастя в цьому році. Хай воно буде перемогою нашого народу. Многих благих літ для кожного українця в цьому новому році. Слава Ісусу Христу!
Духовні отці, дорога громада, добігає до закінчення 2014 рік. Рік непростий, рік надзвичайно складний. В цей рік ми пережили Майдан, на жаль, і почалась війна. І одна, і друга подія не обійшлась без жертв наших героїв. Тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загинувших патріотів Майдану і бійців на сході України. Дякую. Аналізуючи пройдене, я хотів би щиро подякувати кожному з вас за те, що в складний для України час ми всі зуміли згуртуватися, кожен своєю працею, жертовністю допоміг Зробити все для того, щоб ми відстояли Майдан, для того, щоб ми допомагали нашому війську і нашим захисникам, які сьогодні на сході України. Я щиро дякую всім громадським організаціям, всім активістам, які працювали в штабі національного опору, нашим невтомним волонтерам, всім організаціям політичного спрямування. Я дякую нашим найменшим, які з патріотичним серцем малювали малюночки і передавали їх нашим бійцям. Час проходить, мусимо жити, готуємося до Нового року. І маю велику честь привітати вас з прийдешнім 2015 роком і Різдвом Христовим. Хотів би заслати побажання і привітання всім, хто тут є і хто з багатьох причин не міг тут бути. Хто, можливо, прикутий тяжкою хворобою, хто знаходиться далеко від родини, чи за кордоном, чи, може, в холодних окопах, чи в броньованих машинах, хто сьогодні прямує дорогою, везучи і допомогу моральну, і матеріальну нашим бійцям на Сході. Я би хотів побажати всім нам незламної віри в перемогу, попросити, щоб новонароджений Спаситель дарував нам мир, добро, спокій і злагоду. Хотілося б згадати слова нашого галицького проводиря, який тут дивиться на нас пам'ятником і говорить ті слова, які ми вже не раз чули. Дайте руки, юні друге, серце к серцю хай припаде. Тож подамо один одному руки, серце до серця і з Божою благодаттю, благословенням прямуємо 2015 рік. Слава Україні!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.